Всім привіт! Сьогодні будемо робити манікюр на короткі нігті. Поговоримо про цей дизайн, як і чим я його робила, і давайте починати. В цьому відео заплановано було показати вам 4 ключових моменти, 4 нюанси по роботі з клей-гелем для фольги. Але щось пішло не так, і ви подивитесь далі в цьому відео. І сьогодні у нас буде манікюр на короткі, на ось такі натуральні нігті мої. Як завжди, знаєте, все частіше і частіше на коротких нігтях дизайн дивиться якось безглуздо і не так симпатично, як на довгих нігтях. І часами ми щось таке цікаве там намагаємось зробити, а воно все одно виглядає не так, як хотілося. Але що робити тепер, не ходити з манікюром, то все одно ж треба робити на своїх нігтях і не завжди хочеться робити нарощування. Ось цей клей-гель, з яким я хотіла вам, який вам хотіла показати, який ви вже бачили неодноразово в моїх відео, але є декілька нюансів по роботі з ним. Я хотіла вам показати ці тонкощі, але в кінці запоровся цей манікюр і фольга ідеально не перевелася. Хоча, в принципі, я не знаю, зараз поставте на паузу або прямо зараз напишіть в коментарі, потрібні вам ці аспекти чи не потрібні. І так, аспекти все ж таки я вам розповім. В першу чергу нам потрібно взяти фольгу, далі нам потрібна буде безворсова серветка звичайна, знежирювач, цей клей і починати. Що нам треба зробити? Знежирювач беремо будь-який, і нам треба змочити цю безворсову серветку ось таким чином. І треба робити знежирення поверхні нігтя та нашої фольги. Фольга, якщо у вас новенька, то тоді не обов'язково її протирати, так як ви ще нічого там не робили, не замацали, не переводили, то можна не протирати. Якщо вже переводили фольгу, то там будуть залишки саме клею, і тоді, щоб ідеально перевелося те, що залишилося, треба її знежирити. Кожен аркуш, кожну частину треба знежирювати. І також, якщо ви там дуже часто її тримали в руках, там помацали, потрогали, то її також бажано б знежирювати. Наступним нюансом є це те, що треба знежирювати сам ніготь. В принципі, це не обов'язково, можна і не знежирювати, я носила і так, і так, але бажано знежирити, щоб у вас була гладесенька, гарна поверхня. І ось тут помилку, яку я зробила, поспішаючи, бо було на відео в мене 1 година, і я її розповім трохи пізніше, чому в мене таки не вдалося після всіх цих аспектів, які я вам показувала, перевести нормально більш-менш фольгу.
Знежирюємо ми саме ось цю поверхню нігтя для того, щоб у нас рівномірно вкладався гель на ніготь, бо він може якось поконфліктувати з нашим липким шаром, з бази, чи що у вас там, чи гель-лак нанесений. У мене на даному етапі нанесена база і далі більше нічого не потрібно, бо доволі таки щільна ця фольга, яку я хотіла перевести. Ось справа я нанесла саме цей клей-гель на липкий шар, зліва наносю без липкого шару. Таким чином, два липких шару, і він може розпливатися, наш клей-гель, нерівномірно лягати на ніготь. Якщо нерівномірно буде нанесений клей-гель на ніготь, то, звичайно, і буде фольга нерівномірно переводитися на наш ніготь. Ось таким чином все відбувається. І зараз я вам розповім, чому в мене фольга перевелась не ідеально, ви це побачили на перших секундах відео, тому що я попросту не досушила свою базу. Я так поспішала, я перший шар, ну, точніше, не перший шар, перший пальчик, другий пальчик посушила по півхвилинки, буквально їх трішки, і ідеально не досушила одну хвилину. Тут залишилось таки доволі багатенько липкості, я стирала цей липкий шар знежирювачем, але воно все одно ідеально з цієї бази не зітерся. І тому наприкінці роботи я вже побачила, що таки в мене клей-гель розтікся і ліг нерівномірно. І ще друга помилка була, це те, що я намагалася переводити цей клей-гель на цю фольгу на клей-гель, коли в нас іще не вистиг саме клей-гель після того, як він просушений був в лампі. Ось таким чином ми дійшли і до третього аспекту, третього моменту, що обов'язково треба просушувати наш клей-гель і чекати, щоб він вистиг на наших нігтях доволі таки довгенько, краще почекати довше, ніж вийде ось така ситуація. Ще один аспект, який я не враховую в цю кількість аспектів, це те, що в нас має бути рівна поверхня нігтя. Обов'язково, якщо не рівна поверхня нігтя, то також у нас погано переводиться фольга. Подивіться, ось тут в мене взагалі нічого не вийшло. Чому? Тому що в мене просто не вистиг іще клей-гель. Як ви бачите, наглядно можна просто запороти свій манікюр і зробити щось незрозуміле, і воно буде не виходити. Плюс ще до того, щоб краще переводилася вона, краще працювати двома руками. Зараз я роблю манікюр самій собі, і тому мені це нереально зробити. Коли ви робите на клієнтові, руками, пальчиками обох рук треба добре натягти два ці края фольги і щільно притиснути до нігтя. Я ж роблю ось такими придавлюючими якимись натисками, що не дає таке щільне притискання фольги до нашого нігтя. Бачите, ось тут така вийшла неприємна ситуація, склеїлось воно скрізь взагалі, але не клеїлось на ніготь. Подивіться, ось так я вам вирішила показати лайфхаки і тонкощі роботи з фольгою. Але хто підписаний на канал, ви бачили мої роботи з фольгою. Тому, ось такий казус з нею відбувається. Трошечки ти там той клей-гель не дотримав, щоб він вистиг, вже все. Вже тянеться як резина цей клей і все, нічого туди не переводиться. Далі вже ти заляпав, запачкав свою фольгу і все. Вона далі вже не буде працювати. Подивіться, всі перчатки в мене в клею, все в клею, бо він попросту не був досушений. Дуже складно щось робити тоді, коли він ще, точніше, не досушений, а не вистиг. Коли він ще гарячий, воно просто тянеться як гума. Також чомусь, я не знаю, мені дуже слабо стирався липкий шар на базі. А чому, я вам вже попередньо сказала, тому що попросту база була також недосушена. Так що якийсь ось такий косячний сьогодні манікюр. І далі я вже вирішила нічого не робити з цією фольгою, просто зробити такі якісь уривчасті ось ці малюнки, так і залишити, нічого не переробляти. Але, якщо чесно, хочу вам сказати, то дуже складно на своїх нігтях, на натуральних перевести фольгу, якщо, залежить ще дуже багато, дуже багато від фольги, але щоб зробити прям такий ідеальний рисунок, треба таку гарну піддатливу фольгу і слідкувати за клеєм. Тобто також клей треба мати дуже супер-супер класний, обалденний, офігенний, <laughs> інакше то все запориться і буде щось таке подібне, як у мене. Так що я надіюсь, ви ці помилки собі занотували, запам'ятали, і далі, коли будете манікюр робити з фольгою, тоді ви вже будете враховувати це і робити так, як потрібно. І ось такий в мене вийшов дизайн на натуральні нігті. Я трошечки Трошечки зробила ось цих таких штрихів фольгою мармуровою. Так, це не те, що хотілося, краще б я взяла тигрову фольгу, вона краще трохи переводиться, але все одно, хочу сказати, на штучних нігтях повторитися, це я вже говорила неодноразово в своїх відео, про те, що на штучних нігтях переводиться, наприклад, на гелевих тіпсах, точніше, переводиться набагато краще, якщо ви там не проходилися вже базою чи гелем, бо в них рівніша поверхня. Навіть якщо ми ідеально намагалися там зробити рівну поверхню, як би ти там не старався робити ту рівну поверхню, але все одно може там щось бути, якісь малесенькі нерівності. Адже ми ж базу тоді та гель-лак не шліфуємо до такого ідеального стану, скажімо так, ну, не доводимо до того. Ось ці маленькі якісь виямки чи щось таке, воно дуже-дуже дає неприємний результат під час того, коли ми переводимо фольгу. Ну і гіпсум-гель, який ви вже бачили в моїх відео, як з ним працювати, дуже просто. У мене вже нанесений топ, просушений в лампі, і тоді беремо гіпсум-гель і вимальовуємо якусь текстуру, яка вам забажається. Є одне ще відео, я вам залишу посилання в описі, там я робила на довгих нігтях дизайн цим гіпсом-гелем, а тут на коротеньких. Просто на пензлик ось так набираю і розтягую по нігтю. Тоді відправляю в лампу на хвилину, полімеризую і отримую крутий об'ємний дизайн без якихось заморочок, просто ось таким легким рухом пензлика. Це дуже круто. Хочу ще взяти собі, повторююся, ще різноманітні кольори в білому, в чорному кольору, таких класичних кольорах, щоб робити ще якісь текстурні дизайни. Єдине, що треба після того, як ви зробили ось такий рельєфний мазок, треба швиденько засунути руку в лампу і просушувати цей рельєф, щоб він не встиг розтікатися просто-напросто на ваших нігтях. І все, маємо ось такий манікюрчик, дизайн на свої натуральні нігті, на коротенькі нігті. Не знаю, може комусь із вас не зайде таке відео, такий манікюр, бо я знаю, багато хто любить манікюри на довгі нігті, чи якісь там дизайни, це виглядає набагато симпатичніше. Але що ж поробимо, дівчата, бувають такі ситуації, що нарощування або немає можливості робити, або немає бажання робити можливості, хочеться ходити своїми натуральними нігтями. Коли вони коротенькі, також хочеться зробити дизайн, то треба робити на коротенькі. Все, всім я дякую за увагу, за перегляд, пишіть свої коментарі, не забувайте про лайки, про підписку, хто не встиг підписатися. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.